Слава Україні! Шановні пані та панове, вітаємо вас зі стадіону «Хімік». Адже очікуємо ми на стартовий свисток поєдинку і познайомимо вас зі складами. Майовецький ще по флангу на Ємельянова. Є декілька секунд в Ємельянова. Віддати передачу віддає і Богдан Кузів на місці. Передача зараз на ближню стійку, і тут усе під контролем у Коско. Кидає. Дяків зачіпається за м'яч, але тут одразу виростає звідки Олег Мізерник і фулять проти гравця Благоюності. Гравці Гарди, удар по воротах Андрія Марчука. Небезпечний момент зараз дістається і Мирославу Гусаку в цій ситуації. Відбувається Благоюність. Ось і перший гострий момент. Втратив м'яч Олег Мізерник поряд зі своєю карною зоною і не надто вдало м'яч обробив. Благоюність перехоплює ненадовго. Знову з м'ячем Гарда. Мельник на лівому фланзі. Пасовує зараз на удар по воротах від Дяківа. Добивання буде. Не вдається зараз Богдану Денезі добити. І ось уже перші два по-справжньому гострі моменти у калушан. Вже тридцять п'ята хвилина матчу, друзі, у нас на стадіоні «Хімік». Рахунок нуль нуль у матчі Гарда Благо. Майовецький. Класно зараз зміщується центральніше Руслан Майовецький. Віддає передачу на Федорєва. Федорів притримує, віддає на Ємельянова. Ємельянов низом Поручинський. Удар по воротах заблокований. Поручинський, Майовецький, удар по воротах і м'яч просто дивом не опиняється в воротах Богдана Кузєва, який би вже не зміг врятувати свою команду. Ось просто в цій ситуації Руслан Майовецький просто розстрілював притул ворота Гарди і отже, свисток арбітра пролунав. Мізерник пробиває. Кузів на місці. Кузів на місці. Спокійно. Спокійно м'яч до рук забирає капітан Гарди і гуляти, так би мовити, своїм флангом Руслану Майовецькому. Благоюність з м'ячем. Поручинський. Гарда перехоплює м'яч на половині поля Благоюності. Може бути перспективна атака. Передача на Денегу зараз. Денега обігрує Лаврука. Удар по воротах. Все ж таки блокує удар Святослав Лаврук в підсумку. І Благоюність відбувається. І зараз переходимо до складу Благоюності, до складу гостей сьогоднішнього поєдинку. Після цієї атаки зараз навісна передача і відбувається калуська команда і буде кутовий у виконанні Руслана Майовецького, швидше за все.
В атаці гравці Благо юності. Зубар. Зубар класно швидою вирізає на Богача. Богач е, має зараз тут підтримку від Турчанського, але сам пробиває по воротах, і Богдан Кузів рятує свою команду. Перед собою відбиває добивання від Зубара, але ось так е, на техніку п'яткою завдавав удару по воротах Святослав Зубар, і Гарда відбивається. Ось, е... Ну що ж, свисток головного арбітра. Удар від Філіповича і рятує свою команду зараз Андрій Марчук. Прекрасний сейв у виконанні дванадцятого номера Благо юності. Він переводить м'яч на кутовий і корнер для Гарди. Виконує черговий корнер верхнянської команди в цьому матчі. Подача Майовецького, знову ближня стійка. М'яч доходить аж до Рибачина на дальню. Тут знову ж таки підхоплюють гравці Благо юності. Поручинський, можна бити, удар по воротах! На це раз не вдало. На це раз не вдало Ігор Поручинський. Вже подача на ближню стійку. М'яч опиняється ось так. І відповідь, контрвідповідь від Благо юності. Майовецький. Вихід два в два. Передача на Богача. Богач пробиває Богач. М'яч на, проходить над поперечкою воріт Богдана Кузєва. Який момент? Який момент? Ось зараз два швидкісні гравці Благо юності. Майовецький і Богач. Ось хороша атака може вийти у Благо юності. Передача низом зараз і відбивається. Відбивається Гарда. Коско. М'яч уже у Дяківа. На газоні опиняється Лаврук. Е, атака Гарди продовжується. Дяків віддає передачу зараз в спину на Остапчука. Не надто вдало. Остапчук зрештою м'яч підхоплює. Пасовує на Гудака. Гудак продовжує на Остапчука. Тут Ємельянов повинен завадити зараз футболістам Гарди в цій ситуації. Пробиває Гудак і м'яч летить повз ворот Андрія Марчука. Проте сконтролював ситуацію кіпер Благо юності, це було помітно. Що ж, друзі, доданий час у нас е, вже наповну йде. Мізерник класно м'яч перехоплює. Удар від Мізерника! Кузів ближній кут. Який сейв зараз від капітана і кіпера Калуської Гарди. І Олег Мізерник, звісно, відзначаємо ми Гарди. Знову ж таки, м'яч втрачено. Благо юність контролює м'яч на половині поля Калушан. Майовецький. Майовецький. Пасовує праворуч. Зубар. Зубар на Ємельянова. Ємельянов вже в карній зоні. Ємельянов низом прострілює. Мізерник. Удар по воротах. Рятує свою команду Коско. Чи буде добивання? Федорів. Удар! Фе... Кузів рятує! Добивання від Турчанського і м'яч іде на кутовий. Просто феноменальний момент, друзі, у нас. Під завершення другого тайму.
Браво, Богдан Кузів! Гри атакувальної, гри гострої. Просто ось ці останні хвилини нам таку гру дарують. Зараз Богдан Кузів знову ж таки. І Тарас Дем'янчук, друзі, дає. Дає фінальний свисток поєдинку. Благо Юність. Гарда Калуш, Благо Юність, перепрошую. Нулі на табло. Команди розписують мирову нічию, друзі, в цьому поєдинку. Розчаровані гравці Благо Юності. Сьогодні дякую вам за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Слава Збройним силам України, слава Україні! На все добре.